Але тато так робить. Добрий ранок всім. Я вже в касці. Лій, виходь з великом, будь ласка. Гриша нас чекає вже. Ось такий схід сонця в нас. Зараз вже без п'ятнадцяти дев'ята. М?
Я вже чекаю більше за двісті секунд.
Добре. Ну, вибач, бачиш, як ми з Лією довго виходимо. Гарного дня, до вечора, щоб голова не боліла.
До вечора. Не їде машина.
Давай, розганяйся. Розстібнути рюкзак у Лії. Каску залишаєш? Каску знімай. Ти забула? М.
Я не можу.
Все гаразд? Чекай, в тебе тут замок розходиться на цьому рюкзачку. Треба інший брати. Це не підходить. Сьогодні треба інший взяти буде, добре? Все, Олег. Ручкам не холодно в рукавичках. І тепер вони не загубляться. <laughs> Так?
А воно це не знайшли, мабуть, школі.
А. Так. Ну, може, ще знайдеться.
Воно сама не може знайти.
Так, тут завжди тепло, тому що тут опалення працює, щоб діткам не було холодно. Все, з цим впоралась.
Я дала Григорію таблетки, ібупрофен з собою, сказала, що якщо почне боліти голова, щоб він випив одну таблетку. Але вирішила сказати це вчительці, вона якраз сьогодні на воротах стоїть, вони це роблять по черзі. Сьогодні вона пропускає дітей. Я до неї підійшла, кажу, що ну, так і так, що є в нього медикаменти. Вона сказала, що ні, вона не даватиме, і він теж не може сам пити ніяких ліків на території школи. І ну, запитала, чи є у вас припис від лікаря, що саме вчителі, саме в шкільний час мають давати якісь ліки. Я сказала, що немає. Вона сказала, тоді, вибачте, ми не можемо це робити, і ми просто будемо вам дзвонити, якщо треба, щоб він, щоб ви приїжджали, його забирали. Ось така ситуація. Тож потрібно буде або додаткову довідку брати від лікаря з приписом, або Григорій в школі не може приймати навіть ібупрофен. Протягом вихідних, в суботу в нього боліла в другій половині дня голова. Не сильно, як він сказав, але ми все одно прийняв він таблетку, стало краще. А більше голова не боліла всі ці вихідні. Тож спостерігаємо, продовжуємо спостерігати. Оп. Дванадцята. Хотіла вам дещо показати. Насправді вже давно, було ще наприкінці минулого тижня це сталося. А якщо подивитись ширше, то це сталося ще в вересні.
Коледж Бетанс – це коледж, в якому навчається Миколай зараз. І коли ми туди поступали, коли нас туди прийняли, Миколая туди прийняли, там була така пропозиція, ну вона для всіх, хто е, приходить в цей коледж, дійсно, можна було замовити ось такий брендований, брендований одяг, футболки і худі. І Іван пішов ва-банк, замовив на сто євро три худі. Це великий, мені шкода, не передає світло. Зараз спробую до вікна підійти, може краще буде видно. Така світло-блакитний такий колір, чогось камера передає з рожевим відтінком, але це блакитне. Три худі. Це великий розмір, це Іван собі замовив. Миколаю два худі. Один теж блакитний, а ще один бордовий, Миколай в ньому ходить, і я вже один раз випрала, він висох за ніч, за вечір, він знову його одяг. Футболки теж вже прала, бо Миколай тепер весь час ходить. Я, до речі, переймалася, думала, можливо, він там якось до цього скептично поставиться. Але він сказав, ні, клас, і в коледжі ходять в такому одязі, тож клас. Він залюбки це робить. Оце вже футболки випрані, ще не, не прасовані. Ось. І дві білі. Ну, все Миколая, він, як я вже сказала, постійно одягає. Зараз їх із задоволенням носить. Ну, тобто це не форма, це абсолютно не обов'язково. Це була ось така пропозиція за власний кошт придбати і, ну, з задоволенням <laughs> це зробили. Ну і взагалі, коледж нам подобається. Миколай, особливо мені подобається настрій Миколая, він повертається такий якийсь енергійний, веселий. Це така ознака, що справи йдуть непогано в нього. До речі, в продовження теми про коледж Бетанс, ось надійшов вчора лист попередження і інформування батьків, що проводиться тиждень читання, традиційний тиждень читання. З понеділка по п'ятницю діти в першій половині дня мають мати перерви по п'ятнадцять хвилин, і вони мають взяти свою книгу, яку вони мають принести, або взяти в шкільній бібліотеці, і ці п'ятнадцять хвилин всі мають сідати і читати. Справишся сама, впораєшся? Молодець. Витягай тепер. Опля. Тепер ключик. Давай. Молодець. Потім розкажу, потім.
Чому? Ну, будь ласка, скажи.
Так, непомітно вже й зі школи забираю. Четверте. Гриша, як завжди, попереду.
Я не... А, ось так ти можеш. Без ніг. Гальмуй трошечки. Все, можна їхати. Не знаю, я не зустрічала таких. Чую, що Семенчик іде. Іван щовечора, коли йде зачиняти двері і ворота, спускає велика хлопців внизу, щоб їм було зручніше, щоб не доводилось зранку сходами їх спускати. Ось. Ну, а вони вже мусять занести їх, коли повертаються зі школи. Кожен свій. І Григорій свій велик теж заносить. А ось і Семен. <laughs> Привітики. Все добре? Вимпел уперед. Одного ранку в газеті з'явилася новина, на яку чекав увесь Шипшиновий провулок, та й усе село між пагорбами. Було оголошено конкурс. Ну, нарешті, я вже подумала, що цього року нам доведеться якось жити без нього, радісно вигукнула Молі, прибігши з газетою. А чому ж він буде присвячений цього разу? Схвильовано запитала Тільда. Руперт уважно прочитав статтю і, зрештою, здивовано підняв брови. Це вже щось, пробурмотів він. Про що йдеться? Наполегливо запитала Тільда. Швидше розкажи мені, не будь таким нудним, Рупі. Про вимпели, відповів їжачок.
А що це?
Перепрошую, не зрозуміла Тільда. Конкурс вимпелів, пояснив Руперт. Мова йде про те, яке село зможе прикрасити свої вулиці та сади найдовшим ланцюжком із вимпелів. Судячи з усього, кожен має бути зроблений з одного шматка тканини. І вони мають бути не просто зв'язаними між собою, а саме зшитими, причому зшитими у два шари тканини. Що б це могло означати? Вимпели – це такі трикутні прапорці. Вони можуть щось символізувати або бути просто, ну, з тканини. Їх отак на довгу таку
Нитку?
мотузку, ну, нитку або мотузку, або канат такий, ну, скоріше мотузку одягають і так вішають, прикрашають. Ну, вимпели, ну, для мене здається, що це вони все ж таки щось мають символізувати, щоб не бути просто трикутними прапорцями. Але треба далі читати.
Коли ти
Жарок або жиж. Неоднозначний дух, живе у печі, варить їжу, дає тепло і лікує. Боїться води, а дрова – це його, чим його задобрити можна, так? Жаринки – це щось зараз.
це, це навпаки погано.
Вода йому погано. Зараз ми знайдемо, тут десь було пояснення. Ось. Чарівний предмет – це жаринки. І походження. Ні, задобрити.
Таке.
От, загубилося.
Ні, ти отак може.
Ось, ось, ні, ось. Так, жаринки – це чарівний предмет. Задобрити дровами, а походить він, він син сонця. Ось такий дивний син сонця.
Ну,
Дух вогню. Так, Гриш.
просто, а що йому робить так, що, що йому не подобається?
Вода, ось. <clears throat> Творець.
Покажи.
М?
Покажи.
Ну ось. Що показати? Написано слово вода. Дух вогню. Творець світлість свою вогнем доточив, говориться в народній, в народній приказці. Тобто у віруваннях наших предків різниця між небесним світилом, божеством з одного боку та вогнем, що служить людям, з іншого боку, не є принциповою. Вогонь завжди вражає праукраїнця своєю силою. Наші предки вірили, що він, син сонця, народився від нього і посланий Творцем із неба на допомогу людям. А ще, знаєте, таку, такий додаток Duolingo, ресурс по вивченню різних іноземних мов. І ось нещодавно ми побачили, що з'явилася французька українська, бо раніше французьку можна було вивчати тільки носіям, так би мовити, російської мови.
Jardin. Parler.
Joli.
Voisin.
Ton.
Je parle arabe avec ma voisine marocaine. Parle arabe avec ma voisine marocaine.
Je suis.
Що тут казати? На початку, коли я мала нульові знання з французької, то я використовувала цей додаток і користувалася саме російською версією, на жаль. А ось діти наші взагалі навідріз відмовилися займатися французькою, поки була російська. Ну, їм було це, мабуть, в якомусь сенсі складно робити. Тим більше писати, читати їм складно, вони не вчилися <clears throat> російською, тож вони, ну, плюс вони просто відмовилися це робити. І тут гарна новина, з'явилася українська версія, це означає, що ну, і діти вже підключилися, Григорій, Петро вже пробували, здається, займатися. Ну, це дуже непоганий насправді ресурс, він, звичайно, не повний, недостатній, граматичні якісь основи важко прослідкувати, але на, особливо для базового рівня, для того, щоб навчитися швидко, швидко навчитися базовим навичкам з мови, розмовних, ну, його достатньо. Я, коли ми приїхали, я десь два-три місяці дуже інтенсивно займалася, по кілька годин на день в цьому саме додатку, і це дало мені можливість буквально там за місяць-два вже на такому, на дуже примітивному рівні, але і розуміти вже французів, і щось там на такому базовому рівні навіть говорити, розмовляти. Це все ось, ну, звичайно, я використовувала різні інші ресурси, багато часу приділяла цьому, але ось Duolingo, він для практики дуже непоганий, дуже, тому рекомендую, якщо ви це чогось ще не робили. Там англійська, ну, колись ми взагалі цей додаток знаємо, бо англійською там займалися і намагались навіть підтримувати свої знання, коли постійно перестали практикувати. Тож це ось <clears throat> доступний додаток. Єдине, що там дуже багато реклами, і якщо займатися багато, це напружує, є можливість там придбати версію без реклами, і це <clears throat> насправді того, я думаю, варте. І ось я збираюся повернутися в цей додаток і українську версію, пройти максимально далеко. <clears throat> Подивимось, чи буду я то купувати версію, чи ні. Ну, пам'ятаю, що реклами там справді дуже багато, але за рахунок цього ця, цей ресурс і працює. Тож я ставлюсь до цього з розумінням. Хотіла ще сказати, що Іван нещодавно був присутній на вебінарі, він пов'язаний з його професійним навчанням, з його роботою. Ось, і один з університетів Великобританії, не скажу Лондон чи ні, але <clears throat> Саме звідти був, був цей вебінар. І там, як одна з вимог для того, щоб прийти на навчання, потрібно сертифікат знання англійської мови і, що характерно, вони приймали сертифікати електрон, в електронному вигляді, отримані саме з Duolingo. Тобто настільки цей додаток, в принципі, вважається і прийнятним, і достатнього рівня, щоб оцінювати знання людини і підтверджувати знання через саме цей додаток Duolingo. Тож це такий доволі серйозний і рівень, і визнаний, мабуть, вже на якомусь там світовому рівні ресурс. Ось, тож, ну, знову ж таки, рекомендую і для англійської, і для французької. Доволі легко там вчити, тому що там система повторювань, і знання даються потроху, потроху, і якщо до, доволі багато часу на це витрачати, можна реально, реально можна підтягнути свої знання. Тож, рекомендую.
Elle marche ici tous les jours.
Un parc. Un parc.
Cool, ma maison est propre maintenant.
Calme.
C'est un restaurant italien. Un restaurant italien.
Tu manges avec voisine. À ta voisine. Ta. Souvent. À voisine.
Il travaille dans un restaurant chinois.
Salut. Propre.
Joli.
Rue. Petit.
Cool, ta maison est très grande.
Cuisine.
Travailler. Manger.
Plante. Voisin.
Mon voisin travaille dans un restaurant marocain.
Restaurant.
Tu marches souvent ici? Rue. Chien.
Salut.
Propre.
Quartier.
Так, якщо чесно, мені за таку презентацію могли б вже і заплатити щось з Duolingo за рекламу, але цього <laughs> поки що не сталося. Так, це не на правах реклами, я, власне, від щирого серця рекомендую, тому що, ну, ось таким ми користуємося, ну, виконуємо вправи, тренуємося і вас теж закликаю це робити. Знову ж таки, там є англійська, англійська там прям на дуже гарному рівні, а також там, здається, математика є, ще щось, ще щось. Ну, взагалі, якщо ви не знайомі з цим додатком, то спробуйте, воно того варте, справді. Досить цієї вже реклами. <laughs> Буду закінчувати влог. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, перевірити, чи ви підписані на цей канал. І побачимося з вами в наступних відео обов'язково. Бувайте!